Слова на піску. Дорогі мої, про милосердя Боже стосовно кожного з нас, і небезпеку відмови каяти, що у власних гріхах попробуємо роздумати разом. Що може бути ненадійнішим за слів на піску та до того ж, стертих їх автором негайно? Проте, от уже. Дві тисячі років люди пам'ятають ці загадкові слова, сенс яких так і залишився невідомим. Втім, краще почати цю розповідь з тих, хто, все ж таки, як кажуть, зумів прочитати слова на піску, оскільки написані вони були персонально для кожного з нас. Отже, одного дня натовп розлючених, благочестивих людей. Притягнув до дуже шанованої в народі людини злочинця, якого за скоєні справи, згідно із законом, слід було б стратити негайно. Вірніше сказати, притягнули злочинницю, ну так, адже перед законом усі рівні і чоловіки, і жінки. Цю жахливу жінку благочестиві люди схопили прямо на місці її злочин. І, обурені до глибини душі, повели її до того, хто мав серед людей авторитет вчителя закону. Що скажеш? запитали в нього добровільні конвоєри. Закон вимагає її смерті, але ти добрий і скрізь проповідуєш любов, як вирішиш цього разу? І ось тут учитель замість відповіді. Раптом схилився і мовчки став писати на піску пальцем, ніби зовсім не помічаючи натовпу, що вирував навколо нього, а розпалені праведним гнівом швидки злочину все вимагали від нього рішення долі злочинниці, яка стояла тут вже ні жива, ні мертва від шаху, і ушвідомлення близької смерті. Тоді учитель на мить підвів голову, подивився в очі обвинувачам і вимовив, Хто з вас, той сам чистий перед законом, хай і починає її вбивати. Після цього знову нахилився і продовжив писати на піску пальці. І от швидке страшного злочину цієї спійманої жінки раптом. Чомусь почали розходитися, похнюплено схиливши голови. Причому йшли не всі відразу, а по черзі. Спочатку один, потім другий, далі третій. Інші дивилися на них з незрозумінням, але, але через кілька секунд самі розверталися і мовчки йшли від місця. Де щойно вимагали законної смерті для злочинниці, а учитель, не дивлячись на них, усе писав і писав на піску якісь слова. І коли нарешті перестав писати, то, подивившись навколо, не побачив поруч нікого, окрім злочинниці. Ну, Мабуть, тут пора закінчити абстрактний виклад подій. І перейти до традиційного тексту. Шінко, де ті, що звинувачували тебе, ніхто тебе не обсудив, вона відповіла: «Ніхто, Господи. Ісус сказав їй: І я не осуджую тебе, іди, і віднині більше не гріши. Івана 8:10. Зазвичай сучасних читачів Євангелія збиває з пантелику неспівмірність злочину і покарання. Ну адже правда не за вбивство ж привели на суд до Ісуса цю жінку, не за отруєння чи підпало, лише переспала з чужим чоловіком. От любов у них там сталася, ну, адже буває версти, так би мовити, а ці налетіли. Теж, розумієш, ревнителі благочестя, за що вбивати то, за любов, нехай і без закону? Чого ж тоді дивуватися, що Ісус, як будь-яка нормальна людина, віднісся до цього спокійно і чогось там писав на піску пальця, замість того, щоб відповідати на безглузді питання натовпу, який любить заглядати під чужу ковдру. Але не треба обманюватися сучасним ставленням до подружньої зради. Якщо міряти ситуацію нинішніми мірками, то злочин цієї жінки був порівняний з умисним убивством за обтяжливих обставин. Тут, приміром, уявіть собі, Провели до Ісуса не просто блудну дружину якогось невдахи чоловіка, а жінку убивцю, спійману на місці злочину з ножем у скривавлених руках, і одразу стане зрозумілим, чому такою гострою була тоді ситуація. Проте ще більш незрозумілою виявиться дивна байдужість Ісуса, який по-дитячому схилився над Піском. Проїжджої дороги. І ще один момент часто відволікає від цих загадкових слів на піску, обвинувачувачі були лютими Ісусовими ворогами. Насправді вони не стільки жадали правосуддя, скільки хотіли поставити ненависного немучителя у безвихідь. Ставлячи йому питання, ти що скажеш, вони чекали одного з двох. Або Ісус через милосердя Своє звільнить грішницю, порушивши цим закон, або Він скаже «Робіть, так, як написано в законі, і Цим порушить власну заповідь про прощення і милосердя. У першому випадку був би він засуджений на страту. У другому був би осоромлений і висміяний, обидва варіанти цілком влаштовували Ісусових ворогів, а він, замість того, щоб правно парирувати їх інтригу, як він це блискуче робив не раз, він лише схилився над дорогою і, не дивлячись на розлючені обличчя, писав на піску слова. Побачивши, які обвинувачі раптом схиляли голови і один за одним йшли не озираючись. Що ж там у цих невитітюваних піщаних строчках? У Святителя Миколи Сербського є дуже красива і переконлива версія. Він вважав, що Ісус писав на піску панцем таємні гріхи кожного з обвинувачувачів. Писав коротко, але дуже страшне для того, хто викривався. Мешулам, викрадач церковних скарбів, писав господь перстом по землі, Ашер скоїв перелюб з дружиною брата свого, Шалум – клятвопорушник. Елет ударив батька, Амарнах – присвоїв маєток вдови. Мерарі скоїв Соломський гріх, Іоїль, поклонивши ідолам. І так прошіх по порядку писав по землі перст праведного судді, а ті, про кого він писав, схиливши, що теле написане зневимовним хамом. Усе їх майстерно приховане беззаконня, яке порушувало закону Мойсею. Було відомо йому, і от зараз перед ним оголошене. Вуста їх раптом замовкли, зухвалі гордівники, які гордяться своєю правідністю, і ще більш зухвалі судді чужої несправедливості стояли нерухомо і безмовно, як стовпи у храмі. Вони тремтіли від страху, не сміючи дивитися один одному в очі. Про грішницю жінку вони вже й не пам'ятали. Вони думали тільки про себе і про свою смерть. Жоден більше не міг вимовити це докучливе і лукаве, ти що скажеш. Господь не сказав нічого. Йому було бридко своїми пречистими вустами оголосити її гріхи і тому писав по поруху. те, що настільки брудне. Що заслуговує лише на написання на брудному поросі. Друга причина, дорогі мої, через яку Господь писав на поросі ще більш дивна. те, що написане на поросі, швидко зникає, не залишаючи сліду, а Христос не хотів оголошувати і гріхів всім і кожному. Бо якби цього захотів, все таки сказав би про них перед усім народом, викрив би їх, і народ, згідно з законом, побивав би їх каміння. Але він безслобний, агнець Божий, не бажав ні помсти, ні смерти тим, хто постійно замишляв його вбити, і хто більше хотів його смерті, ніж собі вічного життя. Господь тільки хотів, щоб вони замислилися про власні гріхи, хотів нагадати їм, що вони під тягарем власного беззаконня не були жорстокими суддями чужого, щоб прокажені гріхом не поспішали лікувати чужу проказу. Це все, що хотів Господь. І коли Він закінчив писати, він знову розриняв порох. І написане зникло. Напевно, іще один сенс був у цих словах на піску. Ісус у черговий раз показав, що яким би тяжким не був тягар людських гріхів, для Бога вони лише слова на піску, які Господь може згладити одним рухом Своєї милосердної руки точно так. Як ці жахливі слова на сірому дорожньому поросі, треба лише покаятися в них і звернутися до Ісуса, і тоді навіть із страшного римського хреста, до якого ти прибитий за вбивство і розбій, можна зробити крок не в пекло, а прямо в рай. Диво такого загладжування слів на піску не залишилося десь там. У далечині двотисячоліття, воно відбувається і нині, дорогі мої, коли людина щиро кається у скоєних гріхах, гріхи наші, піщинки в океані Божого милосердя, і єдине місце, де навіть самогутній Господь не здатне їх загладити без участі самої людини наше серце. Лише там ці страшні слова на піску можуть залишитися з нами назавжди. Лише там ми можемо спробувати заховати їх від усього світу і від Бога. Напевно, саме тому ми так і не дізнаємося ніколи, що ж писав Ісус на запорошеній дорожі перед храмом про гріхи викрадачів, викривачів грішниці. Те, що заховане в людському серцю, нам не прочитати, бо Господь зберігає чужі таємниці, навіть якщо вони брудні, а те, що людина усвідомила як гріх, присоромилася і покаялася в цьому, Господь тут же старає без сліду, щоб навіть слова на піску не оскверняли більше землю гріхом. Що втратив свою жертву. Звичайно, погано мати безліч вад, каже Паскаль, але ще гірше мати безліч вад і не бажати в них зізнатися. Існують два типи людей: негрішні і безгрішні, як прийнято вважати. Але ще два види грішники. Ті, хто визнає свої гріхи і ті, хто їх не визнає. Ці дві групи зіткнулися у сцені, про яку йшла мова вище, Ісус учив людей. Його проповідь перервав натовп, фарисеїв і учителів закону, які притягли з собою шинку, схоплену на перелюбі. Зазвичай на злочинниці розірвали сукню. Віддаючи її на посміховище. Перелякана, беззахисна, публічно принижена, вона падає на коліна перед Ісусом, намагаючись руками прикрити груди. Зрозуміло, у перелюбі беруть участь двоє, але на суд до Ісуса привели тільки жінку. А що, якщо вона спала з фарисеєм? Іван ясно дає зрозуміти. Обвинувачі не стільки дбали про справедливу кару, скільки розставляли пастку Ісусові, досить хитромудра пастка. Моїсеїв закон наказує карати подружню зраду смертю, а ремляни позбавили євреїв права здійснювати страту. Кому коритиметься Ісус? Ремлянам чи Моїсеєві? Чи ця людина, скандально відома своєю поблажливістю, знайде спосіб позбавити перелюбницю від покарання? Але в такому разі він порушить Мойсею закон. Причому на очаку цього народу тисячі поглядів упивалися в Ісуса. І у цей напружений момент Ісус робив дивну річ, нахилившись, став креслити пальцем на піску якийсь бук. Єдина сцена у Євангеліях, де Ісус щось пише, Він пише на піску, знаючи, що скоро усе написано буде затоптане, розвіяне вітром і змите дощем. Іван не повідомляє нам, що писав на піску Ісус. У фільмі де Мілля» Ісус креслить назви гріхів: перелюб, вбивство, гординя, пожадливість, похідь. кожного разу. Коли з під руки Ісуса проступає нове слово, декілька фарасеїв потихеньку віддаляються геть. Здогадка, здогадка Деміля лише гіпотеза на рівні з іншими. Ми знаємо одне: у цю грізну мить Ісус витримує паузу. Він мовчить, і щось пише на піску. Ірландський поет Шімус Хіні відмічає, що Ісус. Задає власний темп, домагаючись повної зосередженості від своєї аудиторії і готуючи до вражаючого переходу від очікуваного натовпом до того, що має статися насправді. Глядачі ділять учасників цієї драми на дві категорії: жінка, узята на місці злочину. І її праведні у лапках обвинувачі, як не як фахівці в галузі релігії. Проте першим же своїм словом, Ісус старає в світ Хто з вас без гріха перший кинь у неї камінь, пропонує Він? І знову нахиляється, креслить букви на піску, витримуючи паузу. Обвинувачі один за одним потихеньку розходяться. Нарешті Ісус і звертається до жінки, до цієї злочинниці, яка залишилася перед ним одна. Де ж вони? запитує він. Ніхто тебе не осудив, ніхто, Господи, відповідає жінка. І цій переляканій перелюбниці Ісус відпущення. і я не осуджую тебе, іди, але від більше не гріши. Так одним ударом. Ісус скасовує дві колишні категорії праведників і грішників і пропонує замість них нові грішників, що визнають свою провину, і грішників, які свою провину заперечують. Жінка, ужата на перелюбі, нездатна захиститися і визнає провину, куди складніше мати справу з такими людьми, як фарисеї, які провину заперечують або пригнічують у собі почуття гріха. Їм теж треба звільнити руки, щоб вони змогли прийняти благодать. Тому ця розповідь Івана приголомшує мене тим більше, що від природи мені властиво уточнювати себе з обвинувачами, а не з обвинуваченими. Я значно більше гріхів заперечую, ніж визнаю за собою, ховаючи свої гріхи під плащем респектабельності. Я лише зрідка допускаю відкритий публічний прокол. Проте, якщо я правильно розумію суть цієї притчі з усіх присутніх тоді, у дворі храму, що найближче до царства Божого була перелюбниця, а я наближаюся до царства лише тоді, коли уподібнююся їй, коли я упокорююся і тремечу, не знаходячи собі виправдання. Коли прощагаю відкриті руки на зустріч Божим дарам. Ось це і є обмовка, умова благодать. Необхідно відкрити душу, щоб до неї йшла благодать. Необхідно захотіти благодать. Цей акт, ці ворота, що ведуть до прощення християн своєї покаяння. Клайв Люїс сказав, що покаяння. Не є певна вимога, що пред'являється нам Бог. покаяння, точне визнання процесу нашого повернення до Нього, у притчі про блудного сина покаяння, повернення додому, до радісного бенкету, покаяння відновлює стосунки, дозволяє продовжити їх у майбутнє. Коли я усвідомив бажання Бога підвести мене до покаяння і тим самим відкрити ворота благодаті, найсуворіші викриття гріха в Біблії стали сприйматися по новому Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб засудити світ, а щоб світ спасся через нього, сказав Ісус Нитин. Іншими словами. Бог будеть в мені відчуття провини заради ж мого блага. Бог хоче не знищити мене, а звільнити. Для звільнення ж потрібен сокрушений дух, як у тієї жінки ужатої на перелюбі, а не гордовитий дух фасею. Поки рана не виявлена, її неможливо зцілити. Алкоголіки знають. Що людині неможливо допомогти, поки вона не визнає проблему так я алкоголік. Якщо людина набила руку самообмані, то добити ще такого визнання можна лише за допомогою ритних і друзів. Їй доведеться писати на піску ганебну істину, поки алкоголік не визнає справедливість. Називають того, хто зав'язав, але не визнав свою проблему сухим п'яницею. Він не п'є, але і жити не може, і робить нещасними усіх науку. Він продовжує маніпулювати людьми, смикати за ниточки співзалежності. Проте, оскільки він перестав пити, у нього не буває і моментів щастя. Члени сів'є іноді мрій, щоб він запив знову. Оскільки тоді з ним буде веселіше і легше. Кейт Міллер порівнює таку людину з набожним лицеміром, що змінюється лише ззовні, але не зсередини. Справжня зміна для алкоголіка, як і для християнина, починається з визнання своєї потреби в благодаті, самообман і заперечення відсікають його від благодаті. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення і про пальчик вель або пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!